Вона присвячена проблемі переселенців із Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, а також тими проблемами, які сьогодні зв'язані із нашим східним регіоном, зокрема із Донецькою і Луганською областями, де також велика кількість людей покидають ці області і переселяються на центральну і західну південну частину нашої країни.
Представники практично всіх областей, окрім двох, де ведуться бойові дії, відзвітували, допомагають переселенцям чим можуть. Відповідні структури забезпечують їх житлом, медичним обслуговуванням, освітою та намагаються працевлаштувати. Активно працюють в цьому напрямку і на Хмельниччині. На сьогодні на території краю перебуває 460 переселенців з Криму, а також 55 утікачів з Донецької та Луганської областей. Житлом забезпечені всі, запевнив голова облдержадміністрації Леонід Прус. Більше того, область ще додатково може прийняти понад 1300 осіб.
У нас в області є дві сім'ї, які потребують житла для будинку сімейного типу. Славутською міською радою рішенням сесії вже виділено 600 тисяч для придбання такого житла, і по Кам'янцю-Подільському вирішується питання. Крім того, виділено 30 тисяч гривень на придбання житла будинку для багатодітної сім'ї Журавльової, яка, до речі, вже народила в нас дитину.
Попіклувалися, каже очільник краю, і про дітей, і про дорослих.
15 дітей дошкільного віку влаштовано в дитячі садочки, 82 дітей в школи. Один студент влаштований на навчання в Хмельницький національний університет, продовжує навчання. За виплатами пенсій звернулося 100 пенсіонерів, 78 вже отримують пенсії.
Щодо працевлаштування, то до центрів зайнятості звернулися 33 переселенці, з яких шестеро влаштовані на роботу, а 23 отримують допомогу з безробіття. Загалом же поновлено всі соціальні виплати.
Також з коштів обласного бюджету надано матеріальну допомогу 23 військовослужбовцям на суму 11,5 тисяч гривень. З коштів Міжнародної організації міграції через благодійний фонд «Ксена» 50 особам виділено теж матеріальну допомогу в сумі 30 тисяч гривень.
Окрім цього, Леонід Прус повідомив, що область відвідали представники управління Верховного комітету ООН у справах біженців, які в результаті перевірки відповідної роботи оцінили її задовільно.
Цивільні.